Вітаю! Сьогодні досить зимно і час годувати пташок. Можна насипати годівничку, якщо вона у вас є. Але ж вітер сьогодні. Тут може здутися, хоча я насипаю, користуюся цією годівничкою, але от зараз навіть бачу, як вітер ганяє насіннячко по ній і воно впаде. Звичайно, пташки знайдуть, але ж сніг, і це їм може і не вдатися. Але в мене є інша ідея, як можна зробити класні годівнички, гарні, стильні, дуже швидко, не використовуючи ні дрелі, ні брусочків, нічого. І воно буде гарно в вашому саду, і пташки до вас прилетять. Адже нам запрошувати пташок до себе в сад обов'язково потрібно. Вони наші перші помічники. Ну, а ми їм повинні допомогти зараз. Йдемо. Мені потрібен желатин. Розведемо столову ложечку желатину, це десь десять грам. Ну, тут якраз у мене так і залишилось. Трошки додаю водички, для того, щоб він розійшовся. А тим часом підігріваю в чайничку воду. Мені треба тепла вода, стаканчик теплої води. Водичка повинна бути, ну, гарно тепла, десь градусів сімдесят-вісімдесят. Додаємо стаканчик води до нашого желатину. Желатин повинен бути чистий, без домішок. Розводимо гарно його, щоб він розійшовся, повністю розчинився. Ну а далі в наш желатин додаємо корм. Я купила ось такий корм для пташок. Ну, я купила для папуг, але продається і для диких пташок. Якщо у вас немає корму, ви можете додати будь-яке насіння соняшникове, е, з гарбуза, е, е, що там може бути, зернятка пшениці, овса, ячменю, тобто все, що у вас є. Сухарики з пшеничного хліба. Пам'ятайте тільки, що не можна годувати пташок житнім хлібом, свіжим хлібом, солоними насінням. Тобто воно повинно все бути натуральне. Тут у нас складається із зерняток і така добавка овочева вітамінна. Все це висипаємо ми до нашого желатинчику, він уже у нас підстиг трошечки, уже не такий гарячий. Тут пів кілограма, ну цього десь і досить. Ой, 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 розсипалися.
Ну і наші зернятка. Якщо ви берете не в пакетиках, то десь два-три стакана зерняток. Дивіться, яка буде в них смакота. А далі нам потрібні формочки для випічки печива. Беріть ті, які вам подобаються, ялиночки, зірочки, сердечка. Те, що вам буде подобатись на ваших деревах, адже ми ще й прикрасимо цим сад. Гарно вимішали, щоб у нас желатин, в желатинчику були всі насіннячка. Уявляєте, як це цікаво буде робити з дітлахами, у кого є маленькі діти? Безпечно, швиденько і ще й повісити тоді. Далі, чи на е, дощечку, чи на противник викладаємо наші формочки і будемо їх заповнювати нашим кормом. Так, формочок для печива не хватило, тому використала для кексиків. І якщо у вас є трубочки для коктейлю, можна їх порізати, отак вставити, щоб у нас далі була дирочка. У мене трубочок таких немає. Я можу використовувати зубочисточки або просто отак прокрутити дирочку. Все, ми відправляємо наші годівнички в морозилку. Наші годівнички підмерзли, стали твердими, і наша задача тепер їх витягнути з формочок. Я вже частинку витягнула, вони від'єднуються легенько, бачите, ось такі в мене вийшли. Ну, а для того, щоб витягнути, обережненько вижимаємо двома пальчиками поступово, потихеньку, і вони дуже гарно від'єднуються. Ну, а далі нам буде необхідно ці годівнички підвісити, протягнути вірьовочку і підвісити їх так, щоб можна було її зав'язати. Ось таким чином. Якщо ви під час приготування використовували порізану трубочку коктейльну, то вам буде дуже легко втягнути підв'язочку в ту дирочку, яка є. Ну, але якщо у вас не було цього зроблено, то можна скористатися голкою, циганкою, втягнути нитку і підв'язати, воно дуже легко проколюється. Або так, як я, скористатися можна і для пророблення дирочки можна скористатися шилом.
Ну, а далі, після того, як ми протягнули всі е, наші підв'язочки, ідемо і будемо вішати нашу годівничку на гілочку. Знаходимо гілочку таку, щоб вітер не здув. І ось така у нас буде годівничка. Все, я з вами прощаюсь, до зустрічі, йду розвішувати всі інші.